Ось о! О, динаричок! Дивіться, випав. Перший, це срібна монетка, десь і у мене ось.
І в мене.
І в тебе, а ну! <laughs> Вітання! Сьогодні з Колею вирушили на пошуки на цікаве перспективне місце. Тут у нас скіфи, ЧК, тому знахідки мають бути.
Да, ми підкинули, мають бути.
Да. Коля, ти сьогодні з яким приладом копаєш?
Там тарадам, тарадам, там там.
Коля, Коля з новим приладом. Деус, Деус перший.
Деус перший.
Збулася мрія, да, пошуківця?
Да, да. П'ять років до нього йшов, ну прийшов.
Задово... Да. Дуже задоволений, прилад працює класно, тому сьогодні ходимо з деусами. Ну і вже є перші знахідки, і хочу вам показати. Щось знайшов. Поверхневе, да? Каже, пуговка гирка, да?
Угу.
О, дивіться, яка гарна. А може це якийсь колокольчик був, Коль, ні?
Не знаю.
Дивіться, яка краса. О, та ти що, бомба, да? І вушка таке ціленьке.
Угу.
Де якийсь орнамент тут знизу є.
Тільки шкода, що по ній заїхали.
Клас. Дуже гарно. А я там трошки нижче знайшов таку штучку. Є якийсь надпис, не знаю, що це, може якийсь царизм. О. Копати тільки почали, пройшло, мабуть, хвилин п'ятнадцять і вже такі є знахідки. Я думаю, що щось сьогодні має бути ще цікаве.
Обов'язково буде.
Цікаве і класне. Тому не перемикаємо, щоб щось цікавеньке не пропустити. Оля каже, що в мене динарик, а я не знаю. Будемо дивитись разом. вісімдесят один, вісімдесят два. Сигнальчик такий хороший. Ух, аж заливається, чуєте, як вся домова глина ця. Не знаю. Якийсь оплавок. Оплавок. Тому так. Вірите, друзі, дивіться, випав. Перший нак із другим деусом. Супер. Він такий був тридцять сім, сорок чотири. V D I такий пригодиться, який він просто ідеальний. У нас знахідки сьогодні йдуть. І я думаю, що це не перші і не останні. Вогонь. Дивіться, який він просто бомбезний.
Є така знахідка. Незрозуміле якесь кілечко. Но всередині дирочка є.
Коля щось там каже, знайшов. Хороший сигнальчик має.
п'ятдесят шість, п'ятдесят сім.
Ну, вже був такий, да?
Ось його.
А, о, диви. Фібулка гарненька, слухай.
Але зігнута, да, по ній зайшли.
Така величенька. Класно, класно. Йдемо далі тоді. Сигнальчики є?
Да.
Ні, Коль, не дуже верховий. Ага, треба копати. А ну. Я щось поки не бачу. Ух ти. Дивіться, яка закльопка якась була. Це що, срібло? Дивіться, це... Чи це посрібне? Що це? Це, напевно, бронза. Але зверху було срібло, бачите? Да. Це прикольно. Щось було велике. Можливо, щось від пряжечки. Як варіант. Ну, така знахідка, друзі. Велика, гарна. Ну, йдемо далі. Дивіться, ось о! О, динаричок! Ріднесенький.
Ну, дякую, що знайшов.
О! <laughs> Дякую, каже, що знайшов мій динарик. Дивіться, це Фаустіна якась. І рельєф непоганий. Терти не буду, щоб не... не...
Да, я її вдома помию.
А так диви, який рельєф, бачиш?
Да, рельєф класно.
Клас. Вогонь був вісімдесят два вісімдесят три бив. Ну я потім помию вже і е, фоточку гарненько вставлю. Так що сьогодні знахідки йдуть нормально. Так, маємо знахідку, думав, бронза. Ось бачите, навіть відбиточок є від монетки, навіть номінал видно. Але це радянщина у нас. двадцять копійок, шістдесят перший рік. Ми вже виходили. Виходили це поле. Всі знахідки, що ви бачили, це було саме з цього шматочка поля. І ми вже тут, я тут три рази копав. І ми з Колі приїхали, це четверте. Уявляєте, скільки знахідок тут є. Ми робили ставку на це поле, що тут переорають або передискують, бо багато де вже скрили вологу, але стерня ще стоїть. Але знахідки ще мають бути, це точно.
Є ось така монета.
Совєтік п'ятнадцять копійок. Рік тисяча дев'ятсот тридцять третій. Видно, не видно, не знаю. Думав, може, яка фібула була як бронза, але ні, совєт. Був щойно такий дуже класний сигнал. І гляньте, що в мене. Наконечник. Да, як я обожнюю такі знахідки. Щойно кричав на все поле, <laughs> що вістря знайшов. Ой. Ай. Ай-яй-яй, дивіться, воно трошки пошкоджено, напевно, вже по ньому заїхали плугом. Так ось трошечки. Шкода, ну з цієї сторони дуже гарно. Ну, ходимо.
Спустилися нижче на оранку, бо по стерні так важкувато ходити. І дивіться, це вже другий. Точніше третій, у Колі вже є один, і у мене ось.
І в мене.
І в тебе, а ну! <laughs> Нічого собі! Красота, дивіться, вогонь, да? Клас, диви, які в тебе такі тоненькі, гарненькі.
Ага, тонесенький прям.
Клас, клас. У мене все трошки надломаний цей усик. Ну нічого. Класно. Коля фібулу знайшов, Коля, показуй.
Отако носили, да.
Ого, <laughs> дивіться, яка фібула черняхівська. <laughs> Оце да. А в мене тут сигнальчик, я не знаю, що там є. Такий п'ятдесят чотири п'ятдесят шість. Як на якусь бронзу. Подивимося зараз. Ух ти, а що це, срібло? А, ні. Думав, срібло, частинка від фібула, це була кришечка. Тільки йшли, кажу, Коля, щас мають піти наки. <laughs> І дивіться, ось. Я вже збився з рахунку. Отако. Дивіться, трошки інший тип, але прикольно. В кінці вам покажемо, скільки ми сьогодні налупили їх. Клас. В тебе теж? А, я думав, тебе теж так, ну ти прикалуєшся. От Коля любить, а так пошутить. Так, гарненький сигнальчик, п'ятдесят чотири, але і був глибокий. От. Що там у нас є? Ага, ось. Щось є. О, дивіться, яка маленька. Це одна копійка. Подивіться, який він класний. Я такий вперше знаходжу. Взагалі ніколи таких не знаходив. Така сімечка.
Класно. Сигнальчик такий десять бив взагалі. Дуже-дуже маленький. Прикольно, дуже прикольно. Навіть не сподівався, що, ну, що це нак. Думав, якесь сміття. Стільки накопали з Колею тут кольорового сміття, це просто жах. Ну так.
Перейшов я на інше поле. Женя таки пробує щось на тій стерні знайти, ну там просто, як на мене, незручно ходити. Перейшов на другу сторону, він казав також, що тут кераміка є, але сигналів взагалі ніяких не було цікавих. Ніяких не було. А це тоді що? Гляньте, який він великий. Цілесенький, красивий. Тут, напевно, ще вушко мало бути, але вушка вже немає. Але зачот. А Женя аж у ногу. Ходимо далі.
Як бачите, вдягнув навушнички, пробую ходити в них, і в мене є хороший сигнальчик. Спробуємо зараз з вами знайти. Ну, сигнальчик ось такий. Що дуже, дуже такий музикальний, прям кольоровий-кольоровий, дзвінкий. Щось десь ми... О, дивіться, монетка. Якийсь царизм, напевно. Гурт є. Якась рання радянщина. Так, це рання радянщина. Ну, то так. Да, але це срібна монетка. Десь, десяточка, дивіться. Бачите, провідняється. Клас, клас, срібельце, нічого собі. Треба буде почистити. Я думаю, що там сохранчик класний. Хо-хо-хо, клас. Ну, срібло завжди приємно знаходити. Дивіться, яка монета випала велика. А, ні, це не монета. А що це? Це якийсь знак? Зна- значок якийсь? Дивіться, прикольно. Чи що це? Ну да, це якийсь значок. А що це за значок? Хто знає. Вибачте, фокус загубився. І туди дивлюсь, і сюди дивлюсь.
Мідний чи який він. Ну я таке, таке вперше знаходжу. Але підкажіть, що це, від чого? Може не значок, а я так сходу сказав.